Привіт-привіт, друзі! Ви на каналі KALINA з Avon, і сьогодні за вашими величезними проханнями я роблю для вас огляд журналу «Фокус». <laughs> Чомусь «Фокус» у нас заходить гораздо більше, ніж огляд каталогу, тому ми зараз з вами швиденько по ньому пройдемося, подивимося, на які пропозиції я б звернула вашу увагу як представників, ну, може, як клієнтів, якщо ви як клієнт дивитеся цей ролик, і на що потрібно замовити зараз для того, щоб збільшити своє замовлення в жовтні, в вересні і отримати з цього найбільшу вигоду. Відразу відкриваємо, на сторінці два ми бачимо два комплекти таких чудових прикрас, вони, вони мені особисто дуже сподобалися. Подивіться, яка краса, краса. Рожева прикраса не відкривається, лише синю ми можемо подивитися. Ну, лише синю можемо подивитися, на цьому все. В матеріалах сталь, пластик, цинк, довжина кулону вісімдесят сантиметрів, це цепочки мається на увазі. Сам кулон і також його параметри ви зможете знайти в електронній версії журналу «Фокус». Прикраси дуже красиві, вони будуть виглядати просто чарівно на фоні якихось чорних водолазок, які будуть входити вже в наш гардероб на, вже, ну, в жовтні, там, мабуть, і вересні, тому зверніть особливу увагу. Тут дивимося на ці дві сумочки. Чорні варіанти цих сумок я вам показувала вже в минулих обзорах. З'являється новий такий колір, інтенсивний такий вишневий, я б сказала, колір. Подивіться на цю сумку обов'язково. Ну, розміри великі. Якщо у вас є в родині футбольні фанати, або у ваших клієнтів є в родині футбольні фанати, ви знаєте, що зараз іде чемпіонат футбольний і, наприклад, протягом лише таки вересня футбольний клуб «Шахтар» чотири рази буде грати. І для ваших футбольних фанатів, ну, це буде знахідкою. В такому дизайні футбольному Avon підготувала для вас набор з антипес-, з антиперспіранту, гелю для душу та шампу-, та шампуню гелю для душу. Ось, дивіться, сто сорок дев'ять гривень та трохи менший набір сто дев'ять гривень. Новинки, піни для ванни, тут гелі для душу, потім ще до них торкнемося. Новинка, на яку я точно ра-, яку я точно раджу вам замовити або вашим клієнтам, це отакий водостійкий лайнер для брів. Давайте подивимося, як він виглядає ближче, детальніше про продукт. Тут натискаємо на корзинку і дивимося. З одного боку тут фломастер, з іншого боку щіточка, яка буде розчісувати брова. Особливо мене приваблює його водостійкість. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна, без знижки. Я напам'ятаю вам, що це журнал «Фокус». Чотири відтінки. Я б радила замовляти середньо-коричневий або темно-коричневий, бо навіть для мене світло та блонд, ну це таке взагалі не підходить, не, не дивлячись на те, що в мене шкіра дуже світла і І волосся, і все таке інше, але темно-коричневе або середньо-коричневе. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, ну якась космічна, якщо чесно, бо таких цін немає взагалі ніде. Я сьогодні вранці моніторила агрегатори косметичні, ну, крупні такі портали, і такі ціни, що мама родная, а тут сто п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата. Ну, треба продавати та замовляти як демо, а потім продавати клієнтам. Ще два аромати, які будуть розширювати лінійки Aimari і лінійку Musk. Також подивитися, які піраміди в цих ароматів. Ціна невеличка, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Можна замовити в якості демо і вже в жовтні зібрати на них замовлення. Точно, точно рекомендую це для замовлення зараз двісті шістдесят дев'ять гривень за флакон нового аромату із серії Attraction. Attraction Intense буде називатися. Аромати Attraction завжди виходять парами для чоловіка та жінки, стають на полиці разом, трохи схожі навіть звучанням своїм, відкриваються, відкриваються, зберігаються, стійкість мають дуже велику і завжди до них додаються якісь ноти афродизіаків. Attraction є однією з найбільш продаваємих серій ароматів в наших каталогах, тому обов'язково замовте собі на демо ці два аромати, і і я впевнена, що вже в жовтні ви, або там, мабуть, до самого Нового року ви будете на них мати нових і нових клієнтів. Так, наступна новинка, про яку ще ми поговоримо, це новинка A New Sensitive, нова серія для жінок, серія уходова за обличчям для жінок, які мають чутливу шкіру або якісь алергічні реакції. Відразу хочу вам сказати, якщо ви представник і ви дивитесь цей ролик, або ви клієнти дивитесь цей ролик, я вам хочу сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків, коли вам кажуть, що та ну на мене на це алергія, це те така відмазка. Бо насправді не так багато є дійсних алергічних реакцій у людей, там сухості, висипання, там свербіння там, чи якихось інших реакцій. дев'яносто дев'ять відсотків, коли вам людина каже, та в мене на це алергія, або на всі креми в мене алергія, це від недостатку інформації, або від небажання тратити гроші, або від небажання замовляти цей товар саме у вас, ну, або ще якісь такі зовнішні причини, які не мають ніякого відношення до алергічних реакцій. І тому для таких клієнтів є варіант зразків пробних, які ось тут, тут знизу, бачите, можна замовити. Зразок денного крему та крему для шкіри навколо очей. Свій чат я обрисала такий деморолик з цією новинку, обов'язково подивіться. Я собі замовила повнорозмірні зразки, і є набор денного крему, і набор, в який входить ще кремовий засіб для вмивання. двісті сорок п'ять гривень без знижки, можете замовляти. Наступна новинка, яка в нас з'явиться вже в жовтні, це туалетна вода Персів, Кашемір буде називатися. Цікава в неї така... Цікава в неї піраміда, мабуть, буде такий солодкий квітковий аромат, персик, гарденія та мускусно-кашеміровий акорд. Ну, за цими показниками я вважаю, що буде солодка вода. Але персіви, вони зазвичай дуже користуються попитом, тому раджу вам замовити. І зверніть увагу, що на сторінці чотирнадцять ви можете знайти набір новинок і піна для ванни, яку ми вже побачили з вами раніше, і крем Sensitive, і персів кашемір також. Виберіть для себе той варіант, який вам більше подобається. Далі в нас є сторіночки з логофлаєрами. Я тут дуже багато казати не буду. Раджу вам замовити блотери. Така класна книжечка, залишила її в сумочці, але якщо ви бачили мій огляд на аромат, на аромат Сплендорія, то я там вже користувалася цими блотерами, вони такі дуже невеличкі, компактні, ну і стильово виглядають. Також з цієї з цього логофлаєру замовляла отаку брошку, має великий розмір, ну, на що б вам, на що б вам таке покласти, ну, дивіться, рядом, тобто от брошка в порівнянні з ароматом. Ну, великий досить розмір, вона класна, така глянцева, рожева, рожева, і можете її собі, собі замовити. Так, далі поїхали, тут вже не демо і пропозиції, а саме ті пропозиції, які будуть просто дуже смачні для представника, бо на них діє знижка. І е, ці набори подивитись саме, самі, а я раджу подивитися на оцю, е, <laughs> на оцю другу чверть, е, як то кажуть, в координатній площині е, цього, цієї сторінки. Пудра розсипчата, ой, пудра компактна, не розсипчата. Чотири відтінки цієї пудри, дуже давно її не було в каталогах. сто дев'яносто дев'ять гривень буде вона коштувати, чотири відтінки, і нюд наш улюблений, там і пісочно-біжевий, і все таке інше. сто дев'яносто дев'ять гривень, і тут діє знижка представника. Також серія, також крем матуючий тональний бездоганний тон, там де тридцять мілілітрів, Flawless називається, і куча відтінків до нього, сто сорок дев'ять гривень, обов'язково тут подивіться. І з цієї першої четверті є ще маскуючий олівець, коректор для очей, теж подивіться на нього, бо сімдесят гривень ціна, плюс знижка представника, ну таких цін немає вже зовсім, мабуть, ніде.
Так, дивимося наступну сторіночку. Також звертаю вашу увагу на цей комплект ароматів. На них, на всі ці аромати діє знижка двадцять один відсоток. Але ці аромати позначені такою, таким знаком нескінченності, і це знак тієї програми благодійної, яку проводить компанія Avon разом з фондом Маші Єфросініної. Фонд Маша, він так і називається. п'ять гривень з кожного проданого аромату підуть як донат в цей фонд. До речі, хочу сказати, що зроблю таке, ну, буквально на хвилиночку так відступлю. Хочу сказати, що я дивилася інтерв'ю Маші Єфросініної, яка розповідала про те, як працює зараз фонд Маша, бо величезна кількість донатів сьогодні від нас іде саме на армію. Але, тим не менш, є ті люди, які в перші дні війни зазнали ну, просто якісь страшенних психологічних та фізичних травм від загарбників. І, ну, на мій погляд, те, що робить цей фонд, ну, це якась фантастична робота. Вона цивільна, вона для людей, вона, на жаль, не для військових, але для тих жінок, які постраждали, для жінок, для дітей, які постраждали від цього страшенного насилля, яке було на початку війни там, де вони жили. За ці гроші вони збирають і бебі-бокси, і роблять там виїзні лагері, де, де табори, там, де працюють психологи з, з різними типами психологічної роботи. Ну, дівчат, коротше, я вам раджу подивитися цю інформацію або на сайті фонд Маша, і, звичайно, звертайте увагу ваших представників на ці аромати, бо п'ять гривень з кожного флакона полетить до цієї програми. Так, наступне, на що звертаю вашу увагу, це гелі для засоби для душу або засоби для гоління, один тут один, Attraction Game. І дивіться, тут ціна шістдесят п'ять гривень, буде ще й знижка представника, якщо тут два засоби купуються з цієї сторіночки. Ну, крутяк, коротше. Так, ну, мабуть, все. Ще давайте подивимося на оці лосьйони для парфумовані. Я не фанат парфумованих лосьйонів, якщо чесно, але є люди, які люблять, які купують, і для них це, це нормас. Також сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять буде ціна за флакон лосьйону за умови придбання двох засобів з цієї сторіночки. Нагадую, ціна підлягає знижці представника. У нас є інформація отут, у верхній частині цієї сторінки, і ви можете використовувати свою знижку за привілеями двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять відсотків, скільки ви там назаробили, обов'язково використовуйте цю знижку. Рада була з вами поділитися своїм власним поглядом на журнал «Фокус». Великих вам замовлень і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!